Потреба донорської крові була завжди, але з початком повномасштабного вторгнення значно зросла. Щодень крові потребують поранені, хворі бійці. Необхідна кров і для цивільного населення. Про те, як у Хмельницькому здати кров для тих, хто її потребує, у новому випуску програми «Воєнний час». Вже не вперше на донорській кушетці Хмельницького обласного центру служби крові хмельничанин Тарас Лейбенко. Згадує, як до нашого міста у 2022 році приїжджали переселенці з пораненнями, з хворими дітьми. Вважає, здати кров для них найменше, чим міг допомогти. Прагне врятувати власним донорством і захисників.
З початку повномасштабного вторгнення, в принципі, постійно здаю кров, бо розумію, що зараз це важливо. Абсолютно безпечно, день-два не вживаю якусь жирну їжу, не п'ю алкоголь. От, і на наступний, там, через день, через два приходжу сюди здавати кров. Кожних 2 місяці стараємося. Всім бажаю, щоб кожен зміг прийти, задонатити, скажімо так, на Збройні сили, врятувати людину можливо.
Коли розпочалася повномасштабна війна, для всіх це був шок. Для нас також. Це все нове, це все треба починати по-новому. Дуже багато було народу, дуже багато людей відкликнулися на наше прохання здавати кров. Великі черги стояли, мабуть, самі бачили які черги. Ми працювали день і ніч, ми прийшли на цілодобовий робочий день. День і ніч ми працювали, спочатку днем ми забирали кров, а вночі ми переробляли.
Нині, каже медик, донорів поменшало, хоч потреба у здачі крові росте.
У нас є виїзна бригада, яка ми кожен тиждень виїжджаємо по області, в різні райони, по домовленості ми в різні райони виїжджаємо. По сьогоднішній день потрібна ця кров. Не тільки як для наших закладів охорони здоров'я, тому що ми забезпечуємо всю область компонентами крові безкоштовно. Також ми відправляємо і для Збройних сил України. Я не можу сказати, яка кількість, зрозумієте, що це засекречена інформація, але ми відправляємо дуже багато.
Тому центри здачі крові закликають українців рятувати життя один одного, особливо в час війни. Донорство – один із факторів єдності народу.
Прошу, приходьте до нас, ми завжди будемо раді, будемо завжди вдячні, що ви прийшли до нас і здали кров. Давайте я вам скажу такий факт.
Один донор може спасти три життя хворого.
Донорські запаси потрібно оновлювати не лише через велику кількість запитів, а й через термін придатності крові. Рятує життя вона лише протягом місяця.
До місяця. Там є, ну дивіться, я вам розкажу так, є плазма, є еритроцити. Бо це, ну, от ми взяли 400 грам крові, то воно ділиться пополам. Це саме основне, це еритроцитарна маса і плазма. Більшість беруть для закладу охорони здоров'я це еритроцитарну масу.
Стати донором може лише повнолітня особа. Верхній віковий поріг після повномасштабного вторгнення не обмежений. Вага донора більше 50 кілограмів. Донор має бути здоровим. Здати кров можна раз на 60 днів. Триває цей процес до 10 хвилин.
Підготовка там за день. Нічого острого не їсти, молочного не їсти, не вживати алкоголь і 2 години не курити до і після здачі крові. Тільки мати з собою паспорт, ви приходите, спочатку оглядає лікар-терапевт, поспілкується донор з лікарем-терапевтом, він розповідає, що які є проблеми, далі робиться кров, береться з пальчика, щоб здати який гемоглобін, а далі йде в донаційний зал. Далі там береться кров, і далі ми перевіряємо цю кров на всі захворювання, які є, інфекційні захворювання. Це процедура безпечна, вона проводиться недовго. Це навіть, можна сказати, ви свій організм оновлюєте. Тому що ми забираємо ту кров, а нова кров прибуває, оновлюється організм. Я сам особисто здаю, то давайте будемо говорити про те, що кожна людина може здати. Тут немає ніяких побочних дій, немає ніяких.
На даний момент ми взагалі дуже потребуємо донорів і тому закликаємо людей приходити здавати кров, тому що це дуже-дуже зараз необхідно. Ми працюємо з 8 години, прийом до 14:00. Будь ласка, приходьте, здавайте, будемо раді вас бачити всіх.
Збільшення запитів на донорську кров та її складові під час війни стало однією з причин відкриття у Хмельницькому центру служби крові «Біофарма Плазма».
Працює центр лише рік у місті Хмельницькому. Важливість здачі донорської плазми важко переоцінити, адже в першу чергу це порятунок життів. Кожен донор, як відомо, рятує 3 життя. І потрібно розуміти, що це на даний момент надзвичайно важливо. Рятують як кров, так і препарати наших військових, які страждають від опіків, травм, завалів, які постраждавші в такий важкий час. І також не потрібно забувати про цивільних. Ніхто не відміняв дорожньо-транспортні пригоди, різні аварії, травми, опіки, при яких також дуже важливі компоненти крові, для порятунку.
Біофарма Плазма спеціалізується на виготовленні препаратів із компонентів крові, які рятують життя хворих.
В нашому донорському центрі лише здача донорської плазми з послідуючим виготовленням з неї препаратів, таких як альбумін, біовен, імуноглобулін, які також надзвичайно важливі та потрібні нашим військовим та цивільним.
У центрі Біофарма Плазма вимоги до донора плазми рідкої частини крові такі ж, як і для інших донорів крові.
Донором плазми може бути людина від 18 років, вагою від 50 кг, без хронічних постійних захворювань, станом на даний момент здорова, без нежитю, кашлю, болю в горлі, температури, без таких важких захворювань, як ВІЛ, СНІД, гепатити Б, С, туберкульоз та цукровий діабет. Протипоказами являються інсульти, інфаркти, перенесені онкологічні захворювання. Всі інші стани визначить в нас на місці лікар-терапевт. Попередньо донор у нас дає загальний аналіз крові абсолютно безкоштовно, визначається група та резус, і вже на консультації у лікаря-терапевта вона розпитує про всі стани, перенесені захворювання і визначає, чи може бути людина донором.
Тих, хто не хоче здавати плазму через страх інфікуватися, представники центру запевняють, що сучасні методи абсолютно безпечні.
У нас новий стандартизований центр, який відповідає європейським вимогам. Маємо напрямок до стандартизації кваліфікації всіх європейських вимог. Навчений, компетентний, кваліфікований персонал працює. Процедура є абсолютно безпечною, адже використовуються закриті стерильні одноразові системи. Все до використання, всі витратні матеріали розпаковуються, відкриваються безпосередньо перед донором. Нічим абсолютно заразитись не можна, тому хочу, приходьте до нас, завітайте, подивитесь, як все відбувається, розвінчуємо всі міфи, страхи щодо донорства.
За рік існування Хмельницького центру служби крові «Біофарма Плазма» значна кількість донорів стали постійними.
За статистикою, 60% донорів до нас повертаються, вже здають неодноразово. Протягом року нашої роботи є люди, які вже здали у нас більше 26 разів плазму.
Серед почесних донорів ті, чиїх близьких рятувала донорська плазма.
Я сюди прийшов вперше у, здається, десь травні 23-го року з причини того, що лікар моєї дитини, яка захворіла на лейкемію, попросила зібрати необхідну кількість донорів для Я так розумію, виготовлення ліків для лікарні. Тому я і прийшов, і ось, ну, вже майже рік здаю. Стараюсь регулярно, як дозволяє здоров'я, ну, час. Тому так, це важливо, це необхідно дітям, людям, да, допомога. Наразі ми пройшли успішно стаціонарне лікування. Зараз дитина на підтримуючій хіміотерапії. Ну, я все одно продовжую здавати.
Бути донором закликають не тільки спеціалізовані медичні центри, а й громадські організації. Ще у 2019 році у Хмельницькому зародився громадський проєкт «Мій донор» при молодіжній раді міста. Його метою була організація колективного донорства крові. З червня 2022 року, з початком повномасштабної війни, активісти проєкту створили благодійний фонд «Мій донор».
Основна мета роботи нашого фонду – це, направду, формування свідомої культури безоплатного донорства крові на регіональному рівні. Наразі ми говоримо про Хмельницьку область, там, де реалізовується наша діяльність. Колективні походи – це ось такий формат роботи, де можна об'єднатися і тим, хто має бажання здійснити першу донацію або там забув вже, як це робити, чи має певний острах, ну, типу, колективно це зробити разом. Тобто трішки воно зменшує цей психологічний поріг страху, і тому ми розробили такий формат колективних походів, і вони залишаються традиційними. Є також корпоративні походи, ось це переважно, коли йде або до нас, ну, це двосторонній заклик, і від нас, і до нас, різні установи, це час від часу були наші комерційні партнери, там мережа аптек, вони організовують свій колектив.
Нещодавно активісти «Мого донору» започаткували корпоративні виїзди мобільної бригади по збору крові у заклади вищої освіти.
Тому що мали змогу поцікавитися, як, наприклад, відбувається таке студентське донорство в США, як там це популяризується, і в них саме донорство крові є частиною культури в цілому волонтерства. От, і тому там це дійсно така, ну, благородна, почесна місія бути волонтером, саме донором. І ми це намагаємось таким чином спробувати запровадити у нас, тому що, ну, студентство в силу фізичного і вікового бар'єру, вони дійсно такий золотий ось цей прошарок потенційних донорів, лише просто недостатньо ще є бажання, мотивації, нерозуміння, а для чого, наче ж донорів вистачає, то ось тут ми ведемо таку комплексну і довготривалу інформаційну роботу.
«Мій донор» допомагає забезпечити донорською кров'ю конкретних осіб та реагує на запити центрів здачі крові.
І є інший формат запитів, це вже не індивідуальні, а навпаки від центру крові, коли треба більш активізувати населення саме там протягом, наприклад, тижня активніше здавати кров, тому що необхідно там для військового шпиталю чи необхідно підготувати запаси у зону, де ведуться активні бойові дії. Ось тоді так ми даємо інформацію, що потрібно там протягом такого-то періоду, закликаємо посиленіше приходити до центру крові, ставати донорами крові, тому що є необхідність.
За словами Анастасії Козак, завдання їхнього благодійного фонду є і пошук нових мотиваційних підходів для донорства.
Донорство – це регулярна річ, тому що донорська кров псується, якщо її не використали вчасно за прямим призначенням, і це лише 30 днів. І то 27-28 день вона вже вважається непридатна саме для прямого переливання пацієнтам, йде на утилізацію. Тому ми пояснили, що типу, якщо вона навіть не буде вжита за прямим призначенням чи відправлена туди, де необхідно, вона елементарно більше непридатна. Потрібно це все поновлювати. І ось тут же ми зрозуміли, над якою свідомістю треба працювати. Тобто, що є термін придатності дуже чіткий. Ось, і другий момент те, що тільки людина може допомогти людині. Тобто донорська кров, вона не має штучних замінників. Це не те, що там можна якийсь там частково, ну, да, зараз медицина прогресує, там органи на 3D-принтерах друкують чи вирощують їх в лабораторіях, так само кінцівки чимось замінити. Це ні. Тільки людина може допомогти людині.
Крім того, волонтери «Мого донору» інформують щодо протипоказів донорства, а це вікове обмеження, ряд захворювань та особливостей організму, а також роз'яснюють нові постанови Міністерства охорони здоров'я про донорство.
Дуже багато протипоказів, вони мають застарілий характер. Тобто раніше діяли інші протоколи МОЗ, по факту вони ще таки, це така пострадянська спадщина, якщо можна так назвати. Ось, і на сьогодні вони спричиняють дуже багато похибок. Ось, наприклад, гепатит А, там в народі Боткіна чи жовтуха більш відомі, типу, раніше це було, це все, це постійний був протипоказ, тобто люди, якщо перехворіли, а дуже багато чомусь цією хворобою раніше хворіли, чи питання вакцинації, чи щось інше, не досліджувала, особисто не готова сказати, от, вони знають, що все, я не можу донувати. Типу, ми чули, що треба донор, але я ж не можу. І ми це скільки вже, ну, насправді, паралельно ми це дуже часто чуємо, і виходить, що ми це і розвінчуємо, тобто ці люди розуміють, що вони можуть бути донором, але все одно це дуже часте питання. Але насправді тепер можна бути донором крові, якщо ти перехворів гепатитом А, просто має минути рік з дати повного одужання.
Члени благодійного фонду «Мій донор» мотивують і власною добровільною здачею крові.
Своє перше таке вже усвідомлене бажання, воно в мене виникло у 2020 році, тобто якраз це вже такий плюс-мінус рік був функціонування цього проєкту, при тому, що вперше з донорством я зіштовхнулася ще в студентській раді, ось, але я дуже довго жила тими самими стереотипами, які ми зараз розвінчуємо. Типу, і я теж дуже боялася, що це, мабуть, так боляче, типу, ну, я взагалі до таких медичних маніпуляцій трішки упереджена, от, з дитинства, але все ж таки вже потім я розумію, що свідоме бажання з'явилось, і я обрала для цього там свій день народження, от, але в мене тоді виявився тимчасовий протипоказ, тобто мені відмовили.
Ось, і вже перша донація вона сталася разом з командою якраз таки благодійного фонду. Ми на День Соборності, так як це був вже карантин, 21 рік, ми були позбавлені можливості провести традиційні заходи, ланцюг єднання, який низку років до того проводили. От, і ми вирішили таку акцію зробити «Соборність тут і зараз», поповнити банк крові міста, але саме адресувати її для потреб військовослужбовців, які у Хмельницькому міському шпиталі. Ось, і так в нас перша донація здійснилась, і дійсно за рахунок того, що ми робили це разом і усі разом робили це вперше, дійсно було не так страшно.
Захисники віддають кров за наше життя. Підтримаймо і їх ми. Поділімося власною кров'ю. Мотивація стати почесним донором, людиною, яка здавала кров не менше 40 разів, передовсім зріст потреби у донорській крові. Крім того, за це передбачена винагорода у розмірі 10% від прожиткового мінімуму до пенсії та грошові компенсації.